Доброго дня, мої малята! Хочу поділитися з вами історією, яка трапилася із зайчиком. Біг зайчисько через ліс, кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об травичку перечепився. Всі грибочки розгубив, сів під куст і затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Подивись, що лежить у кошику. Точно, це грибочки зайчика. Давай з тобою порахуємо ці грибочки. Один, два. Залишилося лише два грибочки. Інші зайчик розгубив. Дуже шкода зайчика. Я пропоную сьогодні зліпити разом грибочки для нашого бідолаги. Але перед роботою розглянемо наш грибочок, з яких частин він складається. Капелюшок і ніжка. Отож, до роботи. Нам знадобиться коричневий пластилін, пластилін білого кольору, а також трішки зеленого. Зі шматочку білого пластиліну я зліплю ніжку грибочка. Ніжка має овальну форму, трішки загострену зверху. Ось так. Далі беру шматочок коричневого пластиліну, катаю по колу, роблю з нього кульку. Потім я роблю ось так. І у мене виходить ось такий капелюшок. Трішки приплюснула. Для цього великим пальчиком я продавлюю невелике поглиблення. Приблизно так.
З невеликого шматочка білого пластиліну я теж скочую кульку, яку сплющую пальчиком, і далі приліпляю до нижньої частини мого гриба. Ось приблизно так. І вже можна приліпити капелюшок до ніжки грибочка. Подивись, ось так. Ну, такий гарний грибочок в мене вийшов. Я впевнена, і в тебе вийде дуже чудовий грибочок. Ось зробили два. Але чогось бракує. Як ти гадаєш, чого? Точно, травички. Беремо шматочок зеленого пластиліну, скочуємо з нього кульку, розплющую її і посаджу на неї свої грибочки. Ось так. Спробуй ти разом з батьками зліпити свого гриба. Я кажу тобі до побачення, до нових зустрічей. Бувай здоровий, мій друже!